Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття розвиток мовлення та малювання. І тема нашого заняття в осінньому лісочку. Діти, я запрошую вас прогулятися осіннім лісом. Як тут гарно, як красиво, а як тихо. Майже не чутно пташиних голосів, бо багато пташок вже відлетіли в теплі краї. Здається, що ліс порожнів. Але якщо прислухатися, то можна почути багато звуків. Кожний лісовий мешканець зайнятий своїми важливими справами, готується до зими. Найпершими готують запаси дрібні гризуни, миші, бурундуки, бабаки. Ще з літа вони шукають по всьому лісу зернятка, горіхи і відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти в своїй нірці і не виходити на двір. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Білка в сплячку не впадає, хоча й проводить багато часу в дуплі, яке облаштовує високо на дереві. Восени білка збирає мох і траву та відносить у своє помешкання. На час холодів вона запасає жолуді, гриби, горішки, зернятка і ховає в дуплі, в траві. Часом білочка так ховає свої припаси, що потім не може їх відшукати. Гриби білочка сушить, розвісивши на гілочках або розклавши на пеньках. На зиму вона змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А також ця шубка набагато тепліше. В ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Частіше ці звірятка підшукують собі глибокі нори і носить туди сухе листя і лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. Їжачки не прокидаються, а сплять всю зиму. На зиму вони накопичують жир. Їжачки полюбляють їсти жаб, черв'яків, жуків, равликів, мишей, поласувати лісовими яблуками, ягодами та грибочками. Ось ви бачите, як він нанизує на голочки яблучка. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, риють ями, куди зносять листя, гілки, мох, а зверху роблять м'який матрац з гілочок. Запасів їжі ведмеді не роблять, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, ягодами, щоб накопичити побільше жиру на час зими. І насправді ведмідь взимку не спить, а лише дрімає. І в разі необхідності він може прокинутися. Зайці особливо не готуються до зими. Вони не мають постійних лігвищ, не риють нір, запасів на зиму не заготовляють, харчуються дрібними корінцями, гризуть молоді пагони дерев та траву. На зиму зайчики лише змінюють свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помітили їх на снігу. До зими лисички готуються, але по-своєму. Вони переходять полювати в місця з високою травою. Забарвлення їх хутра дуже підходить під колір сухої осінньої трави, у якій ховаються різні гризуни. Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубка стає товстішою, яскравішою, пухнастішою, щоб не замерзнути взимку. Вовки, як і лисиці, колір шуби не змінюють. Вони хижаки, і захисний колір їм не потрібен, але хутро в них стає більш пухнастим і густим. Так легше пережити морози. На час зими вовки збираються в зграї, бо так легше полювати на зайців, кабанів та косуль.
Погляньте на малюнок і скажіть, кого ви бачите? Вовк, ведмідь, білочка, їжак та лисичка. І всі вони живуть де? У лісі. А тепер скажіть, які ж звірі готуються до зимової сплячки? Так, ведмідь та їжак готуються до сплячки, і біля них червоні лего-цеглинки. А вовк, білочка та лисичка взимку не сплять, тому вони не готуються до сплячки. А тепер скажіть, ведмідь який? Допоможуть нам лего-цеглинки. Ведмідь великий, вайлуватий, клешоногий, бурий, мохнатий, неповороткий, кремезний. А лисичка яка? Лисичка хитра, спритна, пухнаста, руда, красива, винахідлива, хижа, розумна. Ось яка лисичка. А зайчик який? Зайчик спритний, швидкий, прудкий, жвавий, полохливий, сірий, довговухий, маленький, куцохвостий, пухнастий. Ось який наш зайчик. А зараз я вам пропоную скласти розповідь за мнемодоріжками про лисичку, зайчика та ведмедика. Отже, перше речення. В лисички пухнастий хвіст. Друге речення. Зайчик сидить під ялинкою. І третє речення. Ведмідь полюбляє їсти мед. А зараз пограємо в гру «Хто що робить?». Подивіться уважно і скажіть, яку дію виконують звірі. Лисичка полює на мишу. Білочка їсть горішки. Ведмідь ласує медом. Олень йде по лісу. Вовк крадеться за здобиччю. Зайчик прислухається до звуків лісу. Кабан шукає жолуді. Їжачок несе яблука. Молодці!
Діти, вам подобається в лісі? Так. А в лісі дуже багато дерев. Які ж дерева можна побачити в осінньому лісі? Давайте назвемо їх. Берізка, ялинка, клен, липа, горобина, дуб. Різні дерева. Я пропоную вам сьогодні намалювати осінній ліс. Ми будемо малювати за допомогою фарби і листочків. Нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, клейонка, листя з дерев і серветка, щоб робота була охайна. Давайте пригадаємо, з чого ж складаються всі дерева. В кожного дерева є стовбур і крона, а на кроні є гілки та листя. Якщо ми подивимося на листочок, він схожий на крону. Отже, ми сьогодні будемо малювати осінній ліс. Листочок, кладемо його на клейонку і починаємо змащувати фарбою весь листочок. Робимо це акуратно. Намазавши, потім беремо і акуратно притискаємо. Серветкою допомагаємо, прибираємо листочок, беремо інший листочок і так само починаємо його розфарбовувати фарбою. Іншою фарбою, оранжевою. Притискаємо серветкою. Можна ще таке дерево зробити, таке саме. Користуємось серветкою, щоб робота була охайна. Жовтою фарбою змащуємо. Дерев в лісі багато і ростуть вони густо-густо. Тому прикладаємо листочки майже один до одного, так як вам подобається. І змащуємо їх оранжевою, червоною фарбою, жовтою, зеленою, тому що дерева восени в лісі мають різний колір. Акуратно намазуємо фарбою листочок тільки на клейонці, щоб не запачкати стіл. Акуратно беремо його, притискаємо і серветочка, щоб все в нас було гарно, чисто і акуратно. Ось скільки багато дерев.
Берете такі листочки, які подобаються вам, і змащуєте таким кольором, яким вам хочеться, щоб ваш ліс був красивий. Потім домальовуємо стовбур дерев і гілки. Коричневою фарбою, кінцем пензлика тоненько малюємо гілки. Стовбур трішки товщий, ніж гілки. Ось такий ліс вийшов у мене. Мені цікаво, які ж роботи вийшли у вас. З нетерпінням буду чекати ваших робот у вайбер-групі. Діти, ви були розумнички, гарно добирали слова ознаки до лисички, зайчика, ведмедя. Подорожували осіннім лісом, складали речення про тварин, малювали осінній ліс. Дякую вам за увагу. До побачення!